Зеленський відмовив генеральному секретарю ООН Антоніу Гутеррешу у візиті в Україну через його участь в саміті БРІКС в Казані російській і зустрічю з Путіним. Повідомляє інформаційне агентство А Ф П зі ссылкою на Офіс президента, на джерело в Офісі президента. Ну, важко було б придумати щось ще дурніше, ніж те, що в даній ситуації зробила наша влада. Пригадуєте, на початку війни так же само президент відмовив у візиті федеральному президенту Штайнмаєру, федеральному президенту Федеративної Республіки Німеччини. Які це мали наслідки? Наслідки були такі, що на добрих півроку поставки зброї з Німеччини на Україну були призупинені. Ну, те, що там почало вже йти, воно йшло, а нові поставки зброї, там і танки «Леопард», і багато-багато чого іншого, і снаряди, і, тобто і зброя, і боєприпаси, на півроку домовленості про запуск цих поставок були відкладені. Плюс в Німеччині мало не на кожному будинку, ну на кожній ратуші, так точно, український прапор висив, так половину тих прапорів познімали німці після того, ну тому що у людей є своя гідність. От те ж саме з Гутеррешем. Ну, щодо Гутерреша, в мене тільки одне питання до нашої влади. Це Гутеррешу треба домовлятися з Росією про те, щоб припинити нашу війну? Чи нам? Гутерреша ця війна хвилює? Дай йому до задниці, чесно говоря. Це нам треба домовлятися, щоб припинити війну, тому що це наші хлопці гинуть сотнями кожен день. Це наші цивільні гинуть е, теж е, в великих кількостях, не знаємо скільки достовірно, але кожен день від бомб і снарядів. Йолки-палки, замість того, щоб використати його зв'язки із Путіним для переговорів, він робить абсолютно популістичне рішення, е, забороняє йому в'їзд в Україну, ну, відмовляє в візиті на прохання Гутерреша. Ну, це в які ворота лізе? Тобто, що подобається народу? Народ в інтернеті почав возмущатися, що Гутерреш е, зустрівся з Путіним та ще й е, поклонився йому при рукопотисканні. І от вони там в Офісі президента роблять те, що, е, на їх погляд, сподобається народу. Давайте його не пустимо. Ну, те, що це на, нашкодить державі конкретно, що це може е, на кілька місяців відтермінувати можливу домовленість про припинення вогню. Тобто ще кілька місяців із оцієї дурі популістичної, щоб набрати кілька відсотків рейтингу, будуть кожен день гинути наші хлопці сотнями. Порахуйте, скільки тисяч життів коштуватиме ця популістична дурь. Відверта, немає слів.